Доброго дня! Вас вітає компанія "ТеплоКрам". Сьогодні ми завітали в гості до одного з наших клієнтів, якому ми свого часу встановили камін. Камін побудовано на основі топки Supra Astra два та порталу Браво Туніс. Це цільномармуровий портал з різьбленням. Топка Supra Astra два е, фактично є однією з найпопулярніших і найпоширеніших моделей фірми Supra. Фактично, це єдина топка е, відомих виробників, яка має вартість до тисячі євро. В цій топці реалізована і технологія чистого скла, і технологія допалу димових газів, що дає, що підвищує ефективність і дуже сильно зменшує шкідливі викиди в атмосферу. Також в топці встановлено е, верхній нержавіючий дефлектор, покритий вермикулітовою пластиною. Це, по-перше, дає, дає можливість йому не перегріватися, по-друге, він відбиває тепло безпосередньо в осередок полум'я, що підвищує ефективність спалювання і температуру горіння дров. На що хочеться додатково звернути увагу? Топка Supra Astra два е, оснащена технологією чистого скла. За рахунок чого, ви можете самі переконатися, скло залишається чистим, на ньому не утворюється нагар. В даному проєкті реалізована схема двойного обігріву. Тобто тут є всередині цього великого короба є невеликий конвективний короб, в якому безпосередньо нагрівається повітря від топки, а також від частини димоходу. Він виходить сюди, виведена одна решітка, виведена одна решітка отут збоку і виведена решітка в кімнаті на другому поверсі. Другий контур, так, так би мовити, другий контур охолодження короба зроблений з іншого боку. Знизу затягується холодне повітря, зверху виходить тепле повітря. Зроблено це для того, щоб, по-перше, дещо здешевити конструкцію, щоб не робити повністю усьо цей великий короб з дорогого акумулюючого супертерміку, а також, щоб отримати більше тепла в кімнаті на другому поверсі, тому що конвективне тепло найбільше піднімається вгору і якраз з оцього короба. Те, що цей короб вихолоджується в цьому приміщенні, вже знімає, відбувається теплоз'єм з верхньої поверхні короба. І це необхідно, тому що це приміщення, воно є дуже великим. Тут є п'ятдесят чотири квадратних метри, причому в двох ярусах.
Е, перший поверх десь порядка трьох метрів, другий два з половиною. Тобто маємо в середньому п'ятдесят квадратів при висоті стелі п'ять метрів, двісті кубів приміщення. На другому поверсі в такому коробі сховано димохідну трубу. Е, якраз отут проходить неізольована труба, попри яку, е, проходить, звідси заходить холодне повітря з приміщення, а звідси воно вже виходить нагріте. Всередині зроблений термоізольований короб. Таким чином, додатково трішки тепла від димоходу отримано на оце приміщення. Окремо хочеться звернути увагу на портал, в якому встановлено камін. Це портал українського виробництва, коли дійсно можна пишатися якістю нашого виробника. Нарешті ми дійшли до рівня Європи. Обладнання, е, цієї фірми дозволяє зробити різьблення з філігранною точністю. Дуже дрібні деталі, дуже гарно виконані. І що саме цікаве, е, вручну такої роботи зробити неможливо. Так, дійсно, ручна робота ціниться дорожче, але вона не може бути такою ідеальною, як робить автоматика. Дуже гарно у, в камінах виглядає поєднання мрамору з різними декоративними узорами. Дуже гарно виглядають колони в поєднанні з, різ-, з декоративним різьбленням по всій площині каміна. Компанія «ТеплоКрам» здійснює професійний підбір, продаж та монтаж камінів та систем опалення для вас.